Бажаю всім здоров'я. Хто знає, хто не знає, хто бачив, хто не бачив, є в мене ось така мотофреза. Назваю я його Чарлік. Працюю фрезами, ротоваторами. Він їздить і на резиновому ходу. За потреби на отаких ґрунтозацепах він їздить. За потреби робить отакі, отака просто пластиночка прикручена до цього гальма, і получаються ярочки під що завгодно: цибуля, кукуруза, бурячок і т.д. і т.п. І ось такий окучник від мотоблока МТЗ 05. Хтось бачив, а хтось не бачив. Підгортаю ним картоплю. І як ми знаємо, що ці штатні коліщата тримаються на рідних шестигранках, то ось це коліщатко було на оцій трубці, вона сюди одівалася, гвинтом фіксувалася на одній грані, потім одівалось колесо і теж гвинтом фіксувалося. На пухкому ґрунті воно ще біжить добре. Коли пішов на твердіший город, воно спочатку прокрутилося колесо на трубці, а потім і взагалі трубка почала прокручуватися на шестигранці. І ось тут, не знаю, як тут видко, хоча не особливо це грає роль. Оцей гвинт, він болт, як правильно, не знаю, розплюскується, і потім його звідси вже не викрутиш. І вирішив я зробити сюди що? Правильно, шестигранку. Значить, тут ширина цієї грані десь приблизно 13 міліметрів. Значить, що було прийнято рішення полосу взяти 30 міліметрову, нарізати полосок чуть довших, ніж вісь, ніж оця вісь, от, сантиметрів з по 15.
І потім, значить, полоса тридцятка, тут приблизно 13 чи 15, я вже не пам'ятаю, чомусь я міряв і вже забув. От, і потім ця полоса буде згинатися, і получиться три таких кутники, які потім обварять. Різані потрібні мені 6 смужок. І ну ось вони, ці пластинки нагнуті. Ось тут на цій приспособі. Тепер що далі? Далі воно склалося на шестигранку. Це тут у мене такий ще один ходозменшувач, колись я ним працював. От, значить, але ж якщо я щось так привару, то воно буде дуже тісно ходити, можливо, його. І чим можна зробити цей зазор? А ось він, скотч малярний. Найдешевший матеріал, по 6 обертів там і там. А тепер воно ось так зібрано. Значить, от. Зварювальні роботи проводяться ось таким апаратом. Ну і ось воно готове, таке гарненьке. А, Л, О, пля, труляля. Колесо з цією трубою чуть-чуть сюди не входить. І що ж тепер робити? Обпилювати грані, знову робити кругляк, бо я думав, що я щось сюди тонесеньке поставляю 6 штучок, і воно на шестигранку буде чіплятися. А так тепер не буде. І так я подумав, подумав, подумав і залишу цю шестигранку на наступний проект. А я повертаюся до проекту із своїми трубками. Наварив ось так ще з другої сторони теж гайки і болти. Ось тут вони закріпляться з двох сторін, уже зажмуться, бо то зажималося на одну грань. От, а тепер воно буде на двох гранях. І Ну, тут був він. Ну, ось тут я на трубці зробив таку лисочку. Чи як воно правильно називається. І коли ось цього болта, він там у мене заточений на конус. Трошки сплюснувся вже, потрібно буде поновити конус на наждачкові. І коли його славненько прижимаєш до цієї труби, і он воно місце, він вдавлюється в трубу. Сумніваюся я, що воно прокрутиться. Тим паче, що земля у мене після цьогорічної посадки м'яка, іде він легко. Порвав я його на іншому городі, там, де садилося мототрактором і затолочені міжряддя, а в мене міжряддя пухке, то я так собі думаю, що я пробіжу. І буде усе гаразд. І получився ось такий чарлістон кривоногий, з шириною по краях зацепів 31 сантиметр. Для першого підгортання воно ще піде, а на друге підгортання, щоб звужити коліщата, потрібно внутрішні частини зацепів зрізати і зсувати колеса вужче. Але у мене вже давно зріє така ідея опустити двигун сантиметрів на 10 нижче. І з... Ух ти, кудись поїхало. Така пара в мене коліщаток є. З них зробити маленькі ґрунтозацепи, і вони зможуть бути ближче до редуктора. В діаметрі вони мають 20.